Так, друзі, з вами компанія CARWELL. Маємо до огляду отакий VOLKSWAGEN TOURAN 2016 року, 2-літровий дизель на 110 кВт 150 кінських, шестиступенева механічна коробка передач. Це у нас Comfortline, але на хорошій комплектації. Пробіг маємо 257 тисяч. Даний автомобіль заїхав до нас на комісію, повністю обслужений, замінений ГРМ, помпа, масла, фільтра, нова літня гума, тормозні диски та колодки. Автомобіль повністю обслужений, на українській реєстрації, 1000 гривень, і автомобіль переходить у вашу власність. Нічого, ніяких пенсійних податків платити не треба. Договір купівлі-продажу, і їдете перереєстровувати на себе. Автомобіль в красивому синьому металіку, 257 тисяч. Автомобіль майже по сколах не засічений, бампер в гарному стані. 257 тисяч. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Отак він виглядає. Хром-пакет, легкосплавні диски R17, нова літня гума Michelin. Резина у нас вся нова. 23 рік. Диски не пошкоджені. По кузову має три косметики. Колір дуже красивий. Фари у нас самі топові, Full LED з вирізанням та переключенням ближнього дальнього. Дістрони ми бачимо, омивачі фар, туманочки, передній, задній парктроник. Лобове скло у нас підігрівається, фокусую зразу VIN-код, камера асистентів. Отакий у нас салончик в гарному збереженому стані. Один власник в Україні, в авто не палили. Сидіння у нас комбіновані з вставочками алькантари з підтримкою. По пластику у нас по порогу зауважень немає. Дзеркала складаються, підігріваються, 4 склопідіймачі, вставочки з рояльного лаку, амбієнт підсвітки, асистент сліпих зон, шкіряне мультикермо в гарному стані. Асистенти у нас всі в наявності. Датчики світла, датчики доща, асистент сліпих зон, асистент тримання в полосі, навігаційна система, лобове підігрівається, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат, Webasto, старт-стоп, два ключика, пульт до Webasto, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, автохол.
Ззаді у нас також все в гарному стані. Задня кліма, столики на передніх сидіннях. Задня оптика у нас LED 2.0. Багажний відсік в гарному стані. Присутній ліхтарик, розеточка 12 вольт, електрофоркопчик, ремкомплект вся в наявності, шторочки. По салону у нас без зауважень. Страховочки, всі сервіски, все на офіційному дилері. Все є, всі виписочки. Можете перевіряти даний пробіг. Все підтверджується. Так, заглянемо під капотом, що у нас робиться. Демпфер не стукає. Антифріз в нормі. Ще раз сфокусую вам VIN-код. Крила не кручені, капот не кручений. Оптика у нас все в оригіналі, фари рідні. Правда, долізти до тої оптики проблематика. Все по заводу. Демпфер. Посторонніх звуків немає. Так, лакофарбове покриття. Поїхали. Капот, все добре. Має підфарбування оце крило. Так, підемо. Стіючка у нас в нормі. Дах. Ой, все в нормі. Ця дверочка має підфарбування. І тут була притертість, як попередній власник сказав, хтось вперся в дверку. Тут я пішов на пол.
Так, і має перефарбування задня права дверочка. Отакий, друзі, тауранчик у нас в наявності на майданчику, готовий до тест-драйву. Чекаємо вас в місті Луцьку, компанії CARWELL. Всім гарного дня!